Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у борину молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боге небо голубіє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня! А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Ой, гляну я, подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердний, хоч на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому. Там би я спочив хоч мало, помолившись Богу, там би я, та шкода й гадки, не буде нічого. Як же його у неволі жити без надії? Навчіть мене, люди добрі, а то одурію. Тече вода із за гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Вийшло дівча воду брати, браво заспівало. Вийшов із хати мати й батько, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину, На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою.
Тече до Тарас Григорович Шевченко, думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас, діти, в Україну йдіть, діти, в нашу Україну, там найдете там попідтиню сиротам, а я тут загину. Там найдете щиру правду, а ще може й славу.